Казка про котика Котофея та його зарядну станцію. У маленькому містечку жив котик на ім'я Котофей. Він завжди був активний, любив гратися і мати цікаві пригоди. Але коли приходив час спати, йому ставало трохи страшно. «Мамо, чому я маю спати сам?» – запитував Котофей. «Чому я не можу спати з вами?» Мама посміхнулася і пояснила. «Ти знаєш, Котофею, у кожного з нас є свої батарейки. Як у твоїх іграшок, без батарейок вони не можуть працювати. Так само і ти, і ми з татом маємо свої батарейки. І, звісно, для кожної батарейки є своя власна зарядна станція». «Батарейки? Зарядна станція?» – здивувався Котофей. «Так, твоє ліжечко – це твоя зарядна станція. Коли ти спиш у ньому, твої батарейки заряджаються, і ти отримуєш енергію для нових пригод. Як телефон, який підключають до зарядки, щоб він не розрядився. Так і ти заряджаєш свої батарейки, коли спиш у своєму ліжечку. «О, а чи можу я зарядити свої батарейки на вашій з татом зарядній станції?» – запитав Котофей. Мама, сміючись, відповіла. «А де ж тоді ми будемо заряджатися? Якщо ти заряджаєшся на нашій станції, ми з татом не зможемо зарядити свої батарейки. І тоді не будемо мати сили для роботи і гри з тобою. Твоє ліжко – це твоя станція для сну, і тільки так ти можеш отримати енергію для нових пригод». Котофей посміхнувся і весело сказав: «А, тепер я розумію. Я буду спати в своєму ліжечку, щоб мої батарейки зарядилися. Я буду заряджатися в своєму ліжечку, а ви з татом у своєму. І тоді всі ми будемо заряджені і готові до веселих пригод». З того часу Котофей більше не боявся спати сам. Він знав, що його ліжко – це його власна зарядна станція, яка допомагає йому отримувати нову енергію для цікавих ігор і пригод.